Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кубраков з мікрофонами американської спецслужби записував всі розмови в офісі президента та нарад з Зеленським. Та це взагалі під час війни записувати верховного головнокомандувача – це стаття сто одинадцята Держзрада, говорить Куртєєв. Так а що ж там на тих нарадах такого обговорювали, що учасники цих розмов так занервували, пише телеграм-канал «Сніданок Химери». Цікаво, кому ж Зеленський та Єрмак офіційно віддадуть Міністерство інфраструктури, з якого змусили звільнити Кубракова, пише журналіст Юрій Бутусов. Багато програм міністерства фінансувались з грошей наших західних партнерів, тому до його керівництва та до його рішень у наших союзників особлива увага. І хто тепер буде посаджений на ці потоки, продемонструє, хто зараз є наближеним найбільше до президента та його оточення. За даними джерел Цензорнет, на даний момент серед кандидатів розглядається в першу чергу Олексій Чернишов, голова «Нафтогазу». Чернишов є довіреною особою Тимура Міндіча, довіреної особи та бізнес-партнера олігарха Ігоря Коломойського. Міндіч відомий близькими дружніми зв'язками з Зеленським. Навіть один із своїх днів народження Зеленський святкував у квартирі Міндіча. Будемо слідкувати за подальшими рішеннями. Кандидат, як завжди, може бути не один. Що ж до Єрмака, багато питань. Зараз про все по порядку. Коли я чую від деяких експертів, що ворог не прориватиметься на Сумщині і Чернігівщині, бо у них на прикордонні цих областей накопичена недостатня кількість військ, у мене виникає стійке враження дежавю, пише волонтерка Анастасія Михайличенко. Ми вже чули від цих же експертів, що московити не прориватимуться на Харківщині, бо на прикордонні замале угрупування. Хоча британська розвідка попереджала, що прорив буде, прорив відбувся, і так звана сіра зона тепер на нашій землі, а не на Брянщині і Курщині. Повертаючись на більше ніж два роки назад, повертаючись на більше ніж два роки назад, згадую тих же експертів, які на попередження західних розвідок про те, що московити невдовзі здійснять широкомасштабне вторгнення і навіть надавали плани шляхів цього наступу, запевняли, що у московитів недостатньо сил для такого вторгнення і впритул не бачили небезпеки аж до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мене дивують не тільки ці експерти, але й деякі військові, які також стверджують, що у ворога недостатньо сил для здійснення повторного вторгнення на Чернігівщину, Сумщину, але ж логіка підказує, що це може трапитись, бо таке вже було. Звичайно, як запевняє нас зе-влада, у прикордонні Сумщини, Чернігівщини зводяться фортифікаційні споруди, але ж нас запевняли, що і на Харківщині вони зведені. Навіть найвеличніший десь там поїздив і заявив, що на Харківщині вже зведені найпотужніші оборонні рубежі. Невдовзі ж ми побачили прорив московитів на українські землі і скинуті на купу зуби дракона, гнебні неглибокі ямки, які мали бути першою лінією оборонних рубежів. Маю надію, що військове керівництво готується до можливого прориву московитів на Сумщині і Чернігівщині значно краще, ніж це було зроблено на Харківщині, але я не вірю, що влада здатна робити висновки з власних помилок чи помилок. Найвеличніший недонаполеон Вибрав стратегію звинувачення світу у власних помилках, бо це ж світ проспав наступ, а не він сам разом із своїми посіпаками. Це ж світ закривав ракетні програми, переводив оборонні підприємства на один робочий день на тиждень. Це ж світ розмінував Чонгар, це ж світ заявляв, що збільшення фінансування армії заважатиме будуванню доріг. Що ж, матимемо надію, що наші військові все ж таки готуються до можливих проривів на Сумщині, Чернігівщині краще, ніж це було на Харківщині, а наші фортифікаційні споруди вздовж цих кордонів і справді будуть облаштовані так, як це має бути. Чи може ті всюдисущі граблі вже на дорозі стоять? В той же час невідоме джерело з оточення Зеленського передало США документи, аудіо та відеоматеріали, котрі стосуються планів ГАШ зе ес у щодо контрнаступу та звільнення Криму, розроблених в листопаді двадцять другого лютому двадцять третього року. З початком операції у травні двадцять третього року в матеріалах зафіксовано пряму заборону Зеленським проведення цієї операції і негативну реакцію його оточення на ці плани. Від евакуації до США джерело відмовилося, пише телеграм-канал «Заінформ» і додає. Рік тому цей план стопудово передали росіянам просто через інше джерело. То і знаємо, ми це американське джерело. Кубраков, мабуть, дуже образився за відставку, почав зливати Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.